Привіт! У цьому відео розв'яжемо ось таку задачу.
В сполучених посудинах праве та ліве коліна мають однаковий діаметр та частково заповнені водою. Наскільки збільшиться рівень води в правій трубці, якщо в ліву налити шар гасу висотою 30 см? Газ у праву трубку не перетікає.
Поки у ліву трубку не налили гасу, в обох посудинах, і в лівому і в правому коліні, зберігається рівновага, однаковий рівень стовпчиків води. Якщо у ліве коліно налити газ, то стовпчик гасу почне створювати тиск, і тому рівень води у лівому і в правому коліні зміниться. Рідини припинять свій рух, зупиняться, коли ліворуч і праворуч будуть однакові тиски і утвориться новий рівень рівноваги рідин.
У нас тиск гасу буде витісняти воду сюди. І наскільки вона опустилася, настільки тут вона має піднятися. Ось так. Відповідно, тепер на цьому рівні, давай покажемо тут оці дві точки. Ось тут створюється тиск P1, тут створюється тиск P2. Умова у нас з тобою буде така, що висота гасу у нас H 30 см, густина гасу, густина води, потрібно знайти дельта H.
І тут є дуже важливий нюанс. Між рівнями рідини, про які ми вже з тобою говорили, утворюються однакові простори.
Це дельта H, воно ось тут теж присутнє, ось. Тобто дельта H у нас з цього боку 2. Таким чином ми з тобою пишемо зараз, що P1 дорівнює P2. Розпишемо P1, розпишемо P2 і знайдемо те, що нам треба. Отже, P1 – це тиск, створений стовпчиком гасу. Отже, це буде ро гасу G на H. Так? Тепер P2. P2 – це тиск, створений рідиною, а саме водою, і стовпчик у нас H буде складатися з двох оцих дельта H. Так? Тобто це буде ро води на G помножене на 2 дельта H. Тепер ми їх прирівнюємо. Що це буде? Ро гасу GH дорівнює ро води G на 2 дельта H. Літера G скорочується, як завжди, і звідси ми тепер можемо знайти з тобою дельта H. Дельта H дорівнює все, що з цього боку, ділиться на те, що з цього боку. Ро гасу H поділити на ро води помножене на 2. Ну, а тепер давай підставимо. Отже, ро гасу у нас є 800. Давай тут підставимо кілограм на метр кубічний, множимо на H на 30 сантиметрів. Ро води – це 1000 кілограм на метр кубічний і помножити на 2. Так? Якщо ми це все з тобою порахуємо, бачимо, що тут скорочується у нас, по два нулики можна тут скоротити, так? Вісімку і двійку теж можна скоротити, тут буде 4, тут буде одиничка. 4 помножити на 30, це буде у нас 120, поділити на 10, це буде у нас що? 12. 12 чого? Сантиметрів.
Якщо було корисно, не забудь поставити лайк та поділитися цим відео з своїми друзями.